Говорить Стрий. Доброго, вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І ми продовжуємо наші зустрічі в літературній вітальні. І сьогодні у нас в літературній вітальні людина особлива – Василь Шкляр, улюбленець мільйонів читачів. Людина, яку можна назвати епохальною людиною, людиною, яка стала символом нашої української літератури, коли вийшов його роман «Чорний ворон». Пане Василю, до вас перше запитання. Як вам писався роман і як плануєте продовжувати цю тему?
Роман я писав довго, тяжко, але з великою радістю. Тому що я від самого початку казав, що це книга мого життя. Я вважав це справою честі сказати правду про цих хлопців, про своїх земляків, холодноярців, які на своєму чорному бойовому прапорі написали гасло «Воля України або смерть» і залишилися вірними до кінця йому. Іноді мене запитують, а як ти взявся за цю тему, адже Горліс-Горський, очевидець, учасник цих подій, залишив блискучу книжку свідчення «Холодний Яр». Відповідь дуже проста. Горліс-Горський завершив свою розповідь весною 21-го року, якщо брати хронологію тодішню. Я називаю це романтичним періодом боротьби. Це тоді, коли повстанський рух був у розквіті, коли він мав дуже велику підтримку селянства, місцевого населення, без чого, власне, партизанський рух і неможливий. А от потім Горліс-Горський навесні 21-го поїхав за кордон, його послав отаман Холодного Яру, сказав: їдь, Юрку, дізнайся, що там наші провідники думають далі, що робити. Горліс-Горський поїхав до Польщі, він більше до Холодного Яру, на жаль, не повернувся. Тоді настав найтяжчий період боротьби, це вже довкола була утверджена диктатура чужинців, московський окупант встановив свої порядки.
І придумав цей диявольський свій план НЕП, коли селянинові дозволили погосподарювати, поторгувати, зітхнути, і створилася ілюзія такої свободи, і економічної, і такої, адже для інтелігенції вигадали українізацію, дозволили навіть автокефальну церкву. І тоді селяни сказали повстанцям, що хлопці, годі, виходьте з лісу, вже можна жити, працюйте і живіть як люди, все гаразд. Справді багато хто заломився, пішов на амністію, яку проголошували тоді дуже часто. Казали, виходьте з лісу, ви воїни, ви будете очолювати міліцію, ви будете офіцерами в радянській армії. Перед вами стелиться широка дорога. Багато хто піддався не через те, що вони вірили справді в гарне життя, просто була вже неймовірна втома. Це були люди війни, які пройшли Першу світову війну. Потім воювали в армії УНР, і от цей повстанська боротьба ще роками тривала. Адже в мене на Черкащині впродовж всіх 20-х років ще чинили опір. Ці хлопці, останній отаман Андрій Блажевський, загинув у березні 30-го року. Але була когорта, оце якраз найзатятіших, які не піддалися, не заломилися і вели боротьбу за цих найтяжчих обставин. Їх називали залишенці, той, хто залишився боротися до кінця. І про них я вирішив написати роман про цей найтяжчий період боротьби. У них було кілька мотивацій цієї боротьби. Перша, незважаючи на цілковиту поразку наших визвольних змагань, довести, що влада московська чужинська, що це окупанти, і проти них боротьба триватиме завжди. Другий мотив – це був помста за ті кривди, за наругу, якої завдав окупант. А третій мотив – це залишити по собі ідею, що довше ми протримаємося в боротьбі, то більше надії на майбутнє визволення.
Про успіх вашої книги свідчить хоча б те, що навіть люди російськомовні, вони, власне, можна так сказати, перевиховуються вашою книгою. Що ви з цього приводу можете сказати?
Це для мене особлива радість, коли підходять молоді хлопці, старшокласники в Києві до мене і кажуть: пане Василю, я прочитав «Чорного ворона», я перейшов на українську мову. Віднині я її ніколи не зречуся, я розмовляю лише українською мовою. Це, звичайно, найбільша для мене похвала.
Тому що, знаєте, ми багато говоримо про якийсь вплив виховний літератури, але я в це не дуже вірив. Знаєте, так в школі нам про це говорили, я думав, що книжка – це все-таки насамперед естетичне задоволення. А тут я побачив, що на багатьох вона справила глибокий психологічний вплив і справді отримую листи від росіян з Донецька, от із тих наших тяжких країв зросійщених, де люди пишуть, що ви перевернули моє сознання, таке все. От підходять або до Холодного Яру. Приїхала торік величезна група студентів, і там ми 12 квітня вшановуємо пам'ять головного отамана Василя Чучупаки. От приїхало багато одеситів з Донецька, та з того ж багато приїхало молоді, казали, нас сюди привів ваш Чорний Ворон. Це, звичайно, почуття, якого я не можу вам передати. Коли я бачу, що дух Чорного Ворона витає над Україною.
І ще одне, кажуть, треба виховувати оптимізмом, але не забувати, ви казали в розмові зі своїми читачами на останній зустрічі в Стрию, що страх і жаль – це ті дві речі, які ніколи не можна відкидати. Трошки прошу розвинути цю тему.
Це головний герой мого роману приходить до ворожбитки сліпої Євдосії і каже: забери в мене страх і жаль. Тобто він як воїн хотів позбутися страху, а це почуття притаманне всім людям, і жалю. Тому що ми знаємо багато прикладів про них, і Горліс-Горський писав, коли окупанта десь пошкодуєш, подивишся, що там він чи українського походження, чи подаруєш йому життя, це потім закінчується дуже печально. Цей ворог іде і вже чинить тобі кривду, вже знаючи про тебе дещо більше. Через те цього жалю треба було позбуватися справжньому воїнові і страху, і що, власне, кращим із кращих і вдалося. Вони боялися одного – рано загинути і не встигнути помститися за кривди. Коли вбили твою сестру, чи як в одного героя там братика, немовля в колисці заколов багнетом окупант. Звичайно, в них горіла помста в душі, і вони ставили зарубки на прикладі рушниці чи вишивали хрестики на шлику, скільки він вже встиг вбити ворогів. І боялися тільки одного, що загину і не встигну помститися. І ці хлопці, це були, власне, смертники, українські самураї. Український козак, повстанець, холодноярець, він казав, що Моя армія програла війну, але я ще маю особисту свою війну. Це були такі, знаєте, самітники, воїни і смертники, ще раз кажу, бо я раніше думав, що вони оселедці козацькі носили, ну, віддавали шану козакам, минулому своєї, знаєте, такий на знак традиції якоїсь. Ні, козацький оселедець на голові повстанця це ще й означав, що він іде на смерть. Що він... Тому що якщо ти з оселедцем потрапиш в полон, тобі пощади ніякої вже не буде. Там відразу бачать, хто ти є. Так, якщо ти звичайний маєш вигляд, то ти можеш відбрехатися, що тебе силоміць завербували, силою забрали в партизанку. Але коли ти з оселедцем, вже всім відразу видно, хто ти є. І для таких полону не було.
Дякую. Ви, якщо я помилюся, поправите мене, 1988-1998 роки ви як журналіст побували в гарячих точках. Чи допомогло вам це у написанні «Чорного ворона»? І як? Чи мало якусь дотичність?
У мене був, якщо ви пам'ятаєте, роман «Елементал». Це чеченська історія, там, де українець, вояк французького іноземного легіону отримує завдання вивести з окупованої Чечні дочку генерала, врятувати, адже тоді федерали московські полювали на родини польових командирів. От, вони теж погинули майже всі. І в той час я мав певні контакти із чеченцями, я близько був знайомий з Дудаєвою Аллою. От, звичайно, ця сторінка дала мені певний досвід, бо от дехто вважає таким ніби несподіваним для мене роман «Чорний ворон», то я думаю, що певна предтеча була у романі «Елементал». Там теж сучасний українець, який несе в собі психологію переможця, чого в українській літературі, на жаль, дуже мало або й зовсім немає. Знаєте, в нас більше переважає така атмосфера поразки, якогось самокопання, самоаналізу, якоїсь біди. А герой роману «Елементал» – це Фактично сьогоднішній Чорний Ворон. Але навіть коли я писав «Елементал», у мене вже був задум. Задум цього роману про отамана Чорного Ворона, він вже мені жив, я тільки акумулював у собі ці різні почуття, збирав історичні матеріали. От, я боявся сісти і писати, мені здавалося весь час, що я ще мало знаю, от я ще дізнаюся. А потім я відчув, що цей процес безкінечний, бо ці матеріали, нові сторінки з історії весь час відкриватимуться, і меж досконалості немає. І настав той час, от коли за помаранчевої влади я отримав доступ до архівів СБУ, спасибі В'ятровичу, який був тоді директором. І коли я вже доторкнувся до цих архівних матеріалів, я побачив, що можна писати це не на рівні легенди, фантазії, там, творчої, а на рівні документу. Через те я знав, що в цього роману буде багато ворогів, цілі команди працюють над якимись компроматами, шукають все, що там не так. От я знав, що так буде, і я подбав про те, щоб за кожним епізодом в цьому романі стояв документ. І я будь-яку драну карту своїх недругів можу бити правдою. Через те я їм кажу, що кожен камінь, кинутий у мене вами, лише підвищує мій п'єдестал. Тобто роман вже дійшов до тої межі, даруйте, може, за таку самовпевненість, коли йому вже ніяка критика, ніякі напади йому не зашкодять, а навпаки тільки збільшують його популярність. От їхнім завданням тих критиків лишається тільки пояснити феномен цього успіху, от і все. А їхні там якісь ущипливі закиди, намагання мене вкусити, вони мене просто тішать.
Я цілком з вами згідна, і найбільший і найвищий п'єдестал, то, напевно, п'єдестал тих читачів, які, власне, прочитали вже книгу, які ще мають радість прочитати її. Я завжди казала так: хто ще не читав книгу, той такий щасливий, бо має попереду таке задоволення прочитати цю книгу. А, власне, про епізоди, власне, як ви кажете, що ви кожен епізод перевіряли, документально підтверджували. Ви знаєте, вашим читачам страшенно сподобався образ китайця. Скажіть мені, будь ласка, як він появився, як він народився?
Після того, коли холодноярських отаманів заарештували в Звенигородці шляхом підступу. А таких людей, як наші отамани, їх інакше не можна було взяти, тільки якимсь підступом, брехнею, чим завжди користувалася Москва. І от коли фактично Холодноярський рух було підірвано дуже саме арештом цих отаманів, почалася зачистка всіх причетних до цього руху. Ця чекістська справа, яка зберігається в архівах СБУ, вона називається «Щиреє». Бачите, і тоді, як і сьогодні, зрештою, недруги зневажливо українців називають щирими. І там був список арештованих людей, причетних до холодноярського підпілля, і йдуть імена, прізвища, імена, прізвища, і раптом одне коротке слово «ходя». Так тоді називали китайців в той час. І я зрозумів, що хтось із китайців був причетний. Потім я почав все вишукувати, що взагалі китайці це були найманці, дуже жорстокі люди, які воювали на боці червоних. Там в них в Китаї був голод, і вони сюди заради шматка хліба йшли воювати. І, звісно, їм дозволяли і мародерство, і грабунки, це гвалтівники вони були. От. І я все почав вивчати. Там є епізод, коли відрубують китайцям голову, один косичку задирає на тім'я, щоб її не відрубали разом з головою заплетити. І такі ці всілякі цікаві деталі. От коли я побачив, що був китаєць на нашому боці, мене зацікавив такий образ, він колоритний. Звичайно, там є багато творчої фантазії тут якраз. От, але у самій основі, знову ж таки, є документ, що китаєць був причетний до холодноярського руху, а вдався він мені таким колоритним, симпатичним, що багатьом подобається.
Дякую. Ну що ж, і традиційно плани на майбутнє. Власне, на зустрічі вже трошки ви привідкрили завісу, що ви хочете написати про таку нашу українську Жанну Дарк, Олександру Соколовську, яка взяла собі ім'я Маруся, і Маруся Соколовська, так вона відома. Власне, трошки про це, про плани, про сюжет, про саму історичну постать, бо вона надзвичайна.
В Україні було відомо кілька отаманш Марусь, була Маруся Чорна на півдні, була Маруся Никифорова у Махна. Знаєте, це були такі анархістки, і їх уявляють Ну, можливо, про тих правдива уява, що це були такі дебелі, здорові жінки. Але справжня наша Маруся – це Саша Соколовська, тендітна, 16-річна дівчинка, яка волею провидіння стала видатним отаманом. В неї було три брати – Василь, Дмитро, Олекса. Всі вони також були отаманами там, на теперішній Житомирщині. От, і гинули один по одному. Всі загинули в 19-му році. Четвертий брат був священником, він не міг взяти до рук зброю. І тоді козаки сказали, хай за отамана буде Маруся Соколовська. Немає Соколовських, то хай буде Соколовська. Тобто це вже саме ім'я було магічне. І ось ця дівчина юна очолила тисячний загін, в якому було 300 кінних, тобто вершників, і 700 піших козаків. І під її командою вони били і червоних, і білих, і теж містична постать, багато є версій її загибелі, є версія, що вона взагалі не загинула. І зараз я все це шукаю по піщинці портрет її визбирую, яка вона була там золотоволоска, родимка над верхньою губою, трішечки не вимовляла «Р», гарно дуже їздила на коні, добре стріляла з рушниці. От, і що цікаво, що про неї досі ходять легенди в народі. От, однією з цілей повстанських отаманів це було залишити по собі оцю легенду, ідею, яку підхоплять наступне покоління. Навіть в повстанських, упівських піснях будуть люди про нас говорити, слава наша не вмре, не поляже. От, і це так і сталося. Вже стільки літ минуло, це ж було під величезною забороною, я досі я отримую листи, люди пишуть, кажуть, що а от мені моя бабуся розповідала, як Маруся в'їхала на коні в Києві на Бесарабку, прямо на базар. Ну, думаю, якась є версія, що Маруся брала Київ, а історики кажуть, що це навряд чи таке було. І от раптом бабуся, якої вже немає, розповідала своїй внучці, внучка згадала і каже, бабуся згадувала, що Маруся в'їхала на коні, вона була у синій чумарці. От, описує її портрет, що була заодягнута, і цей портрет цілковито збігається з документальними даними. Тобто це не вигадка, таке було. І розумієте, і зіставляєш весь час ці факти. Ну і теж мені б вже годилося цей роман і завершити, але цей пан сумнів не дає так взятися, знаєте, з наскоку писати. От завтра ще я знайду якийсь факт, а от ще і ще. І це теж процес дуже тяжкий, тривалий, в чомусь навіть болісний. І я думаю, що я все-таки зберуся на силі. Мені здається, я вже знайшов усе, що можливо. На жаль, про Марусю Соколовську документальних матеріалів значно менше, ніж про холодноярців. Там зберігся весь масив цей архівний, а про Марусю менше відомо. Навіть чекісти сумнівалися в тому, чи вона загинула. Тобто ніхто не зафіксував документально її смерть. І тут теж говорять і про її три могили, і про те, про її еміграцію спершу в Румунію, а потім десь аж до Канади. І всі ці сліди там десь то виринають, то губляться. І я ще раз скажу, що такі речі історичні про правдивих осіб не можна писати тільки на рівні творчої фантазії, вигадок, які б вони красиві не були. Мені треба знову, щоб я сказав, ні, це було так, а не інакше. Це правда.
Дякую, ну що ж, успіхів вам. Читачі з нетерпінням будуть чекати вашої нової книги, а вам легкого пера, зустрічей з приємними, гарними, позитивними людьми і нових вражень.
Дякую. Я всім нашим слухачам бажаю віри в нашу перемогу. Не опускайте в своє серце зневіру і втому.
Дякую і нагадаю нашим радіослухачам, що сьогодні, продовжуючи цикл радіопередач, присвячених 70-річному ювілею створення Української повстанської армії, в нашій літературній вітальні ми мали зустріч з українським письменником, автором книги «Залишенець Чорний ворон» Василем Шкляром. Роман відтворює одну з найдраматичніших і найбільш замовчуваних сторінок української історії – боротьбу українських повстанців проти окупаційної влади у 1920-х роках. Відразу після виходу роману у світ з'явилося багато рецензій, навіть з трибуни Верховної Ради промову про цей роман виголосив народний депутат України Володимир Яворівський. Роман «Чорний ворон» – найбільш читабельна книга минулого року, один з найвідоміших і найбільш читаних сучасних українських романів. Отож, сьогодні автор цього роману був у нас в студії Василь Миколайович Шкляр, український письменник, політичний діяч, один з найвідоміших і найбільш читаних сучасних українських письменників. Нагадаю, що ви